Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар проходить в одну восьму Ліги Європи. Ми все-таки вимучили цей матч з Ренном, якимось дивом змогли в додатковий час відігратися, вивести цей матч в серію після матчевих. Трубін витащив три пенальті. Герой цього матчу, друзі. Келсі дебютував, забив вирішальне пенальті в ворота Ренну. Ну, просто сьогодні в цьому матчі було все. І я вам скажу, що такого матчу давно не було. От в плані емоцій, дійсно можете передивитись пряму трансляцію, я думаю, вам буде цікаво. В будь-якому випадку всіх вітаю з проходом Шахтаря далі. В одну восьму жеребкування будемо вже дивитися сьогодні і побачимо, хто випаде в одній восьмій. Але давайте оглядати цей матч, що було не так, що було так, хто кращий, хто не кращий. А в будь-якому випадку, друзі, напишіть в коментарях, як вам цей матч, якщо ви його дивилися, і ваші емоції. Як далеко зможе зайти Шахтар, тут уже дивлячись від суперника. Потрібно подивитись завтра, сьогодні, точніше, жеребкування, а тоді будемо робити висновок. В будь-якому випадку Шахтар в одній восьмій це дуже круто, тому що, ну, реально Ренн грав краще. Давайте оглядати перед початком. Ставте лайк, це важливо. Підпишіться на канал. Давайте розпочинати цей огляд. Ну, після такого матчу, друзі, чесно кажучи, хочеться оглядати саме кінцівку, тому що те, що було там в основний час, ну, да, ми в будь-якому випадку про це будемо говорити. Е, хочеться сказати, що сьогодні в Шахтарі була одна зміна. Е, єдиним футболістом новим це був дебютант Топалов, який грав зліва замість, замість Криськіва, якого не було не по незрозумілим причинам. Так само не було Петряка по незрозумілим причинам. Типу, перед матчем ніхто не говорив, що вони травмовані чи ще щось. Хоча я думаю, що це були якісь пошкодження, те саме і у Петряка, і у, як ви бачите, Криськіва, і зіграв взагалі Топалов, що неочікувано для всіх було, а так основа була та сама. І єдине, що потрібно було зробити в цьому Шахтарі, витримати натиск Рена. Витримати цей тиск перші п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, що Шахтар і зробив, друзі. Тому що Ренн, єдине, що змінив, це двох центральних півзахисників, грав Санта-Марія і разом з ним Ловро Майер також в центрі поля. І, в принципі, Ренн душив Шахтар на початку, Шахтар тушувався, Шахтар помилявся. Трубін за перші, там, не знаю, вісім хвилин зробив три сейви фантастичних і, в принципі, додав впевненості захисту Шахтаря. І Шахтар вистояв. Весь перший тайм Шахтар був під обстрілами Рена, скажімо так, тому що, ну, Ренн реально грав краще, десь до тридцятої, далі гра заспокоїлась більш-менш, була рівною в плані моментів. Тому що в Шахтаря був, ну, один тільки момент Коноплі, якщо можна його згадати. Ну і гол, звісно, Траоре, який забили там з руки, рука була в Бондаренка, тому його не зарахували. А так, Шахтар нічого не створив, за перший тайм дев'ять один по ударах. Один удар Коноплі там з кута, фактично з нульового. Пробивав він там без шансів. Тобто перший тайм реально нема що згадати. В другому таймі вже цікавіше, тому що, ну, дійсно можна Констатувати той факт, що Шахтар розпочав хреново другий тайм, розпочав з помилок, і Ренн швидкий гол забив. Забив Токо Екамбі після передачі Гюрі, після провалу, ну, правого захисника і правого центрального захисника, тобто Коноплі Бондаря. Але сьогодні Коноплю потрібно хвалити. Класний матч видав. В атаку сьогодні він створив найгостріші моменти Шахтаря в основний час. Да, там десь кинув зону, але буває, ну, якби потрібно страхувати якось, випливати з тієї ситуації, яка є. Ну, тут більше проблеми все-таки були з лівим флангом, я вважаю. Хоча Бондар сьогодні зіграв не ахті, Матвієнко провалив, я вважаю, матч, його просто навозив Доку. Друзі, сьогодні оцей Доку, він найкращий, напевно, гравець, я вважаю, Рена на полі, тому що те, що він виробляв на полі, те, як він возив наших футболістів, ну це просто шок був для Матвієнка, якого хотіли продавати за тридцять п'ять, ну за тридцять п'ять з такою грою його не продаси, коли реально його возять і возять цілий матч, причому жорстко. От, цей Доку ми пропустили. Як наслідок, нам потрібно було не пропустити ще. Шахтар це і зробив. Далі пішли дві заміни тільки. Вийшов Джурасик і Сікан. Пішли з поля Топалов і Траоре. Топалов, давайте от по персоналіям. Да, Топалов, ну, непогано. Для першого разу нормально, для У П Л взагалі класна опція для гри в атаці, там зліва, можна і на форварда ставити. Тобто гравець дійсно цікавий. Топаловом можна користуватися, скажімо так. Сікан вийшов ніякий, нулячий, просто, ну, жах, жах, друзі, я не знаю, Сікан це жах. Це просто жах українського футболу на даний момент. В плані гри як форварда. Тому що в нього було пару моментів, де він не зміг навіть пробити поворот. Тому про що ми тут говоримо? Ми вистояли кінцівку, хоча я не сказав би, що Ренн там сильно натискав на наші ворота. Але Трубін ще пару якісних сейвів зробив, в нього оцінка вісім і сім, як ви бачите. По статистиці двадцять три і сім по ударах на користь Рена. Тобто нас знищували, нас вбивали як могли і так далі. По ударах, да, Шахтар тримався. Ось подивіться, ну просто з любих позицій розстрілювали вже, там удари в ствір дев'ять було, сейвів сім Трубін сьогодні зробив. Втрат м'яча у нас двадцять сім, найбільше втрачав Зубков, Бондаренко по п'ять втрат. А так, в принципі, це небагато, я вважаю. Більш-менш непогано все виглядало. В дриблінг дофіга разів йшли футболісти Рена, ми йшли дуже рідко в той самий дриблінг. І в основному це робив Зубков ось три рази, і Конопля два рази. Конопля взагалі класний матч. Давайте ще раз. <clears throat> Хто як зіграв? Конопля чудо. Реально класно на атаку і на захист, в принципі, відпрацьовував. Корисним був Судаков, звісно. Сподобався, як завжди, Михайличенко. Не знаю, чому у нього така низька оцінка. Михайличенко, як завжди, грав топово. Зубков, ну, такий стабільний матч. Степаненко непогано вигризав в центрі поля. Матвієнко грав непогано тільки там перший тайм, в другому таймі Доку його просто знищив, особливо в додатковий час, коли нам забивали. В будь-якому випадку ми пішли на допи, друзі, ми пішли в додатковий час в надії на те, що, ну, напевно, пенальті, тому що далі ми не витягуємо. Далі Ренн робив вже всі можливі заміни. Вийшов Салах, не Мохамед, якийсь інший Салах. Ми пропустили на сто шостій. Ми пропустили в другому овертаймі, друзі. Перший овертайм пройшов ніяк, тому що нічого не відбувалося. І рахунок два нуль зробив Салах на контратаці, коли Доку, друзі, знищив Матвієнка. Він пройшов Матвієнка, хоча в Матвієнка був цілий метр, а то й півтора. Він був ближче до м'яча, ніж Доку. Мало того, що він програв Доку швидкість, так він програв ще й боротьбу корпусом. Це Доку, якого, я не знаю, який в нього зріст, метр п'ятдесят, напевно, там, ну це так. В принципі, ні, його там метр, можливо, сімдесят, але маленький футболіст на зріст і не дуже фактурний. Матвієнко от йому програв боротьбу, той віддає на Салаха на пусті ворота, два нуль, і здавалося б все. І здавалося б все. Е, ну, Назарина там вийшов замість Степаненка, тому що Степаненко вже не міг догравати. Кінець, жопа, нічого не зрозуміло, що далі. Йовічевич за десять минут до кінця випускає молодого вісімнадцятирічного Келсі. Форварда, якого взяли недавно, буквально там два тижні тому. От, він там пару тренувань тільки провів і ось сьогодні дебютує. Виходить цей форвард, друзі, перший дотик, першим же дотиком до м'яча, метр дев'яносто три, вісімнадцять років, виграє боротьбу, скидає на Коноплю точно, Конопля, щоправда, там не зміг нормально приборкати м'яч, випустив його. Другим дотиком до м'яча, там у нього був положення поза грою, типу, ну, Келсі був корисний. Ці хвилини, які він знаходився на полі, футболісти Шахтаря старалися закидати на нього, саме тому, що в нього є фактура, він може виграти боротьбу. І тут, я не знаю, це якесь дежавю в матчі Шахтар-Монако Ліги Чемпіонів, коли Де Дзербі ще був тренером, коли Мудрик пробивав, рикошет, французи. Ну, коротше, французи дуже, знаєте, якісь фартові для нас в допах. Я не знаю, як це пояснити. От, ну, Джурасик вийшов, Джурасик вийшов, і він вирішив зробити навіс е, на Келсі. Простріл в штрафну навіс, я не знаю, що це було, Джурасик. М'яч влучає в ногу молодого, от сімнадцятирічного Белосяна, який плакав після того, як він забив. В свої ворота м'яч залітає через Манданду. Дуже схожий на гол Мудрика, реально. От, ну, на гол з рикошету, коли Монако тоді пропустило. Дуже схоже це все було. Залітає м'яч від цього Белосяна в свої ворота на сто дев'ятнадцятій. Це просто шок для Рена. І це шок для всіх болівальників Шахтаря, що такий гол стався. Джурасик своїм прострілом.
Цей Белосян, який плакав, всі його заспокоювали, там, знаєте, всі добрі слова йому говорили, там, ну, тренер, партнери по команді. Звісно, шкода цього хлопця, але мені було не шкода, я був дуже радий, що серія пенальті. І тут серія пенальті. І перші два забиваються, забиває Дуе у французів, забиває в нас Назарина перший добити. Далі диво Трубін. Трубін включається, і що цікаво, Ренн пробивав всі, практично всі удари в лівий нижній. Ну, перші три удари йшли в лівий нижній. Перший Трубін пригнув правий, потім Трубін прохавав, стрибає, тому що Назарина також лівий нижній пробив. Манданда не вгадав. Потім йде Доку, оцей чел, який возив нас цілий матч, возив наш правий фланг, Михайличенка, Матвієнка він возив. У нас весь захист на жовтій, тупо. Всі чотири захисники на жовтій. Плюс Ласіна Траора також жовта була. Коротше, іде бити цей Доку і не забиває, Трубін тягне. Потім іде бити Судаков, класно. Забиває дуже тонко. Мелінг, знову лівий нижній, Трубін тягне. Лівий нижній від Мелінга, правий нижній від Трубіна. Тягне, і тут все. Розумієте? Забивай, будь ласка, проходь далі. Без нервів, без херні оцей, розумієш? Іде Бондаренко, спокійно забиває, начебто все нормально. Хоча забиває Гюрі, рахунок два три. І залишається просто, просто забити два пенальті і все. Не мазати. Хоча б влучай в ствір, похер, Манданда відіб'є, нічого, буває. Но влучай в ствір. Влучай, бий низом, легенько. Ну, якби, голкіпер все одно буде гадати, скоріш за все. Іде Бондар бити. Молодий Бондар. Я ще й на стрімі сиджу, кажу, молодий Бондар проти молодого Манданди. Окей, дивимось. Бондар б'є в лівий нижній, Манданда е, вгадує, але Бондар не влучає в ствір. Б'є мимо. Іде бити Те в них, забиває. Потім іде Сікан. Тобто гол Сікана означає прохід Шахтаря далі. Просто гол Сікана. Я кажу, окей, Сікан, якого оцінка п'ять і два, окей, Сікан, який е, херньою займався взагалі весь матч. Давайте ще теплову карту. Ось, ну, теплова карта, можливо, комусь цікаво буде подивитися, коли як Шахтар сидів на своїй половині поля. І Сікан б'є в поперечину. Бив на силу. Бив на силу, хотів закінчити красиво і так далі. Бив на силу, влучив поперечину. Сікан Даніла, який повністю провалив матч, і який ще й не забив пенальті. Ну і потім, потім уже всі самі пам'ятаєте, молодий Огочукву, вісімнадцятирічний, сьомий пенальті по рахунку. Йде бити Огочукву, Трубін тягне. І молодий Келсі, також вісімнадцятирічний, тільки шахтарівський вже Келсі. Б'є пенальті, забиває і виводить Шахтар в одну восьму. От так от, да, це щось схоже от на те, пам'ятаєте, як Довбик вийшов е, на чемпіонаті Європи, але так, некоректне порівняння, але все одно, ну щось таке схоже, типу, виходить, щоб рятувати, да, да, не врятував, але з пенальті вирішально забив, хоча герой тут Трубін, який витащив три пенальті, тому що Манданда ніхера не витащив, там наші не забили молоді хлопці. Бондар, Сікан, це, звісно, що важко, але Коли в тебе і так гра не йде, і ти ще й не забиваєш, ну таке собі, якщо чесно. Тому Шахтар вітаємо з проходом далі. Це диво прохід. Шахтар не повинен був проходити. Шахтар повинен був програти по всім канонам, по всім статистичним даним, по, е, давайте ось навіть по флешскору. Просто по флешскору дивимось статистика. Очікувані голи, два з половиною голи е, створили ікс джі Ренн. Ми нуль сорок шість, навіть на півгола не награли. На півгола навіть не награли. Забили два, похер як, забили. І це говорить про те, що показник ікс джі, він не, ну, він не, він не відображає сам футбол. Це просто якби цифри в математиці, да, от математичні якісь виміри. Футбол – це не математика, футбол – це щастя, це диво, це якийсь диво-рикошет, це червона, це пенальті, це якийсь привоз. Це жива гра, це не математика. І цим футбол шикарний, тому що ми можемо бачити такі матчі, такі, ну реально виривання і проходи в одну восьму. Вітаю, звісно, всіх вболівальників Шахтаря і вболівальників українського футболу з тим, що Шахтар зараз в одній восьмій. Чекаємо жеребкування і пару слів по Дніпру один. Дніпро один провалили матч з АЕКом, два матчі. Перший матч провалили точно, другий матч провалили тим, що не було Довбика, він отримав пошкодження, Гуцуляк на його позиції так собі відіграв, і Дніпро один зіграли нуль нуль, не змогли забити. АЕК, ну, скажімо так, домоглися свого. Вони просто відсиділись, на контратаках грали, стандарти, нав'язали гру Дніпро один, Дніпро один не змогли забити, не вистачило характеру, не вистачило лідера. В принципі, така сама ситуація була в Шахтарі з точки зору АЕКу. Тобто Шахтар в цьому матчі проти Рена був умовним АЕКом. Просто що, як ви бачите, в Дніпрі один не знайшлося такого Доку там і інших футболістів, які могли забивати. В Рена такі гравці були, Шахтар пропускав, але й Шахтар забивав. Шахтар також камбечив і повертався в гру. Це найважливіше, що можна е, говорити взагалі на даний момент. Тому по сумі двох матчів рахунок три три, три чотири по пенальті, Шахтар проходить. Чекаємо жеребкування, всіх запрошую на стрім, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть свої коментарі прямо зараз. Як вам такий прохід Шахтаря і чи зможе Шахтар виграти Лігу Європи? До нових зустрічей, друзі.